Два десятки вишиванок, кожна з яких по-своєму особлива, адже їх носили українські захисники. Вишиті сорочки героїв з Рівненщини, які загинули на війні, представили біля Свято-Воскресенського собору в обласному центрі. Ініціаторами виставки стали матері та дружини полеглих воїнів. Для кожної з них це вбрання – частина пам'яті про найрідніших людей.
З приходом цієї клятої війни і загибелью наших синів, пам'ять для нас це набрала якогось іншого значення, тому що постійно постає в пам'яті образ сина.
Вишита сорочка Богдану Семенчуку свого часу перейшла від його батька, теж військового. Зі слів матері, вишиванка так сподобалася сину, що він одягав її на свята і вважав символом української незалежності.
Ця вишиванка має теж таке значення для нас, це сімейна така пам'ять, тому що в ній чоловік прийняв присягу війська, Рівненського війська Запорізької Січі. Коли Богдану виповнилось двадцять п'ять років, йому чогось захотілося вдіти цю вишиванку. Він відсвяткував день народження в ній, і так вона перейшла до сина.
Виставка «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності» зі слів організаторів є нагадуванням, що війна триває, і за кожною з цих вишиванок закарбовані життєві історії наймужніших людей, справжніх патріотів України.
Ці сорочки вони не встигли доносити, вони не встигли їх одягнути на українську перемогу, але ми сьогодні гуртуємося навколо них, як навколо пам'яті про їхній подвиг, про їхню участь, величезну участь, масштабну участь у нашій перемозі.
На виставці представили вишиванки з кожного району Рівненщини. Деякі сорочки вишивали мами та дружини захисників, частину купували, але від цього вони не стали менш цінними. Родичі героїв прагнуть, щоб пам'ять про їхніх синів та чоловіків жила, і кожен орнамент на сорочці був нагадуванням про те, якою ціною зберігаються українські традиції. Микола Брашицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.